Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Сьогодні ще для вас хочу зняти відеоогляд по ось такому автомобілю. У нас є, це у нас Renault Master, е, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, навіть кінець дев'ятнадцятого року е, цей автомобіль випустився на заводі. Значить, з два і три дизельним двигуном потужністю сто сім кіловат на передньому приводі та на автомати-, на механічній коробці передач знаходиться цей автомобіль. Отже, по автомобілю він свіженький, пригнаний з Європи, без пробігу по Україні. Е, значить, це у нас іде ел три аш два, це у нас іде не максимально довга м-, машинка, а перед нею. Е, От, е, далі має класну комплектацію цей автомобіль, і що саме головне, що оригінального пробігу в цього, в цього автомобіля сто п'ятдесят три тисячі. Цей пробіг у нас є підтверджений, перше, це офіційним дилером, друге, історія покупки автомобіля з аукціону, в якому стані ми купували і з яким пробігом, і третє, без проблем можна поїхати на любу діагностику, на любу станцію, і вони, вони вам підтвердять цей пробіг. Отже, по автомобілю зараз швиденько пробіжимося по комплектації, е, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, і покажу сам стан цього автомобіля. Погнали по комплектації. Оптика в нас ледовська. От стоїть даного автомобіля чорний колір, потім диски шістнадцять, на зимовій гумі цешечка Мішелінка стоїть. Е, далі біжимо по автомобілю, що ще маємо? Позаду стоїть одна ресора у нас, фаркопчик, е, партронічки задні. Е, так, далі партронічки і, по-моєму, бачу тут камеру заднього виду. Ну, зараз ми машинку запустимо і подивимося. Так, відкриваємо. І ось так по салончику виглядає сидіння у нас звичайне, мультикермо зразу бачу. Опа, сто п'ятдесят чотири тисячі по пробігу. От мультикермо, два ключі в нас. Так, є, запустили на холодну, все працює чітко, коректно. По-, повний електропакет. Далі, що ще є? Мультикермо сказав, шестиступочка коробка, круїз-контроль, клімат-контроль, друзі, не кондиціонер, клімат-контроль, бездротова зарядка телефона, вибір руху режиму їзди, бачите, от включено вибираємо, е, потім старт-стоп, екорежим, і що це у нас? Партро... А, ні, і датчики мертвих зон є в дзеркалах, бачите, ось тут датчики мертвих зон. Е, так, далі по камері. Да, камера заднього виду в нас є. Е, велика магнітолка з навігацією на українській мові. От. Так, по медіа тут зрозуміло. Ну, тут і що? Ну, в принципі, все. Але, друзі, для автомобіля такого це рідкість, то що, ладно, там кермо, круїзи, клімат дуже рідко попадається. І дуже рідко попадається, що у нас Камера це може бути, велика магнітолка рідко попадається. Ну, в принципі, і бездротова зарядочка. Але все в нас в цьому автомобілі є присутнє. Так, є. Ну, вроді по комплектації я пробігся. Зараз вам покажу, як він виглядає попереду. Ось так ледики у нас працюють, горять, світяться вірніше. І, до речі, запустили двигун на холодну, дуже гарно працює. Оце біля, біля автомобіля. Ніяких лишніх звуків з-під капоточки в нас немає, ні ремнів, ні роликів, нічого абсолютно не чути. Так, ну і по кругу по автомобілю, ось так можете бачити самі на камері, що ніяких там практично таких, е, знаєте, моментів немає. Тобто, ось так, це в нас ліва сторона водія. Тут все добренько, я ніяких ні вм'ятин, ні подряпин нема, не бачу. Е, пороги всі в нормі, ніде нічого не загнуто. Позаду трішки там задній бампер, ось цей клик е, десь черханутий чуть-чуть, бачите, але зовсім дріб'язок, чуть задній бампер ось так вм'ятинку має. І що задні дверцята, ось тут така ще вм'ятинка є, трішки по задніх дверцятах, ось тут, бачите, така вм'ятинка є. По правій стороні ось так все виглядає, як на мене, все добре. Тільки маємо подряпину на ось цьому пластику, так що в очі кидається, видно. І трішки ось тут, да, такої подряпинки у нас є. Одна ресора, як я вже казав, а так абсолютно вроді все добре по машинці. О, далі. По салончику ще швиденько пробіжуся. Карта пасажира, поріг, сидіння у нас, сидіння водія. Торпеда, до речі, в класному стані, нічого так не поцарапано, не роздерто, як то кажуть, знаєте. От, бардачок. От. Все чистенько, гарно. От, він код, кому ще треба, в оголошенні буде вказано по машинці. Та й, в принципі, якось так. І грузове відділення. По грузовому відділенню так, перегородочка у нас. Чистенька, гарна, без пошкоджень. Підлога. Арка одна, арка друга, задні двері у нас, дах. Ну і отак по, по стіночках автомобіля. Зараз вам покажу через задні двері. Так, є. До речі, розміри грузового відділення там буде вказано в оголошенні. Кому треба, бо не пам'ятаю, яка довжина, по розмірах буде вказано в оголошенні. Ще раз, ви собі там подивитесь, якщо треба, хто не знає. Так, це я вам зняв, показав. Це є, це є, це є, в принципі, в принципі, все. Якщо що, друзі, щось не показав чи не розказав, будь ласка, набирайте, дорозкажу вам, допокажу по машинці. От.
Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можу вам привезти цей автомобіль вам під двері. Ви вдома в себе подивитесь, тест-драйв зробите і придбаєте для себе свіженький автомобіль, перевірений. От саме головне, з Європи. І що? І... По мастерах лише один такий маємо, ще інші варіантики. Крафтера, мастер будочки, спринтера маємо, е, трафіки, транспортери. Коротше, великий вибір по комерції в нас є, якщо що, кому буде до треба і до вподоби. От. В принципі, все. Так що, друзі, якщо що, кому ж треба такий мастерочок, будь ласка, звертайтеся, реально він хороший і вартує вашої уваги. Ви зробити замір по лакофарбовому покриттю. Зараз швиденько ще я пробіжуся приборчиком, щоб ви мали розуміння, що з машинкою є все добре. сто дев'ять, дев'яносто вісім і три, не дев'ятсот вісімдесят три, а дев'яносто вісім і три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто шістдесят один, сто вісімнадцять, сто шість, сто сімдесят вісім. Якась косметика в нас була чуть-чуть. сто один, дев'яносто сім і п'ять, сто чотирнадцять, задні дверки у нас сто п'ять, сто п'ять, сто вісімнадцять, сто вісім. І, до речі, це не база, це у нас металік колір, друзі. дев'яносто дев'ять і п'ять, сто п'ятдесят, сто п'ять, сто вісім, дев'яносто чотири і п'ять, сто два, дев'яносто вісім і сім, дев'яносто шість, коротше, сто сім. Ну, нічого кримінального абсолютно немає, ні шпаклівки, ні ударів, і машинка без Д Т П. Так що ось для вас замір по лакофарбовому покриттю. Так що ще раз, якщо що, на зв'язочку, звертайтеся. Гарного дня всім ще раз, пока-пока.